Це моя перша поїздка в гори з початку війни. Взагалі моя перша поїздка поїздом з початку війни. Перша мистецька резиденція з початку війни, на яку я зараз їду в Сваляву. І взагалі війна забрала дуже багато. Привітики! Показую тобі майстерню. Тут зараз темно, бо ніч. Коротше, але щось видно. Тут одна кімната, тут два художника. От, і тут я з двома жіночками. Це з мене малюють українку, яка дивиться в світле майбутнє. Дивися, круто. Я зараз покажу тобі, що я роблю. Це мій стіл. Коротше, ця робота називається «Тривожна валізка». Тут, коротше, видно чемоданчик, типа, і в чемоданчику людина всю свою хатку склала, типа, ну, бо що би ти брав з собою, типа, все би брав. А друга робота називається «Ісусик е, захищає е, жителів Сваляви, які сховалися в церкві». Бачиш, тут ліжечко в церкві і, типа, Ісусик їх всіх береже. Ти прийшов до нас малювати?
Да.
Серйозно? Да ну, не вірю.
Не пройшло півроку. Хочу піти стульчик теж показати. Вона на, на горі да, да?
Угу.
Олег убежал. Не успела я его снять. Привіт. Тут зараз, коротше, відос вийде не дуже, тому що зараз в майстерні, покажу тобі майстерню. Коротше, от тут, тут така от у нас майстерня. О, тут в мене роботи стоять, і я тобі в двох словах розкажу. Коротше, ця робота, це, бачиш, є дерева з ножками.
Вот, і є пеньочки. І дерева з ножками – це переселенці, які, ну, дерева, знаєш, вони ж коріння, вони вкорінені в землю, а ножки, типу, вони мусили виростити собі ножки, щоб встати і піти з того місця, де вони жили, а пеньки – це ті, хто не встиг. Показую. Тут, звісно, світло ще не очень, щоб картини дивитися, але тим не менше. Ця картина називається «Тривожна валізка». Вона про те, що коли людина, ну от біженці, які пакуються, знаєш, що би ти положив з собою в тривожну валізку, щоб взяти з собою. Та, блін, все би положив. І тут людина в тривожну валізку бере свій домік, закрутки, гніздечка, люстру, димок, дерево з собою, котика свого, тапочки, вазонок, вообще все-все-все. Тут є ніби крісло з столиком, це ніби як то, що ці події зараз відбуваються в Україні. Тут, типа, чайочок з печенюшками – це просто як комфорт, і е, в небі зірки, то вони ще будуть, типа, лініями такими з'єднані, типа, як сузір'я. От, отака вона буде. Типа, я тобі ще одну заодно покажу. Коротше, тут є ще одна, вона називається «В очікуванні». Коротше, вона називається «Страх ядерного удару». Типа, от тут є маленьке лисенятко, яке сидить в норці, а навколо нього гриби. Ну, типа, понятно, що ядерний гриб, знаєш. І воно, типу, в норі от від них ховається. От таке. Мистецька резиденція «Аура міста» від Дієва громада. Привіт! Трохи покажу, що в мене тут відбувається. Коротше, от ця картина про емоції. Типу, коли людина переживає досвід війни, спочатку в неї емоції такі тверді, як кристал, а потім, коли людина виїжджає з окупації, з зони бойових дій, емоції стають водою, а потім вони стають газом. Типу, коли трошки розм'якчається, знаєш, трошки попускає. Ось така робота. Це я тобі показувала. Тут я її сьогодні не дуже продвинулась. Грибочки, Ісусика вже домальовую. Бачиш, він такий буде. Бачиш, тут ліжечко, над ліжечком хмарка з дощиком, бо тому що людині сумно. Бо навіть якщо людина має прихисток, все одно їй сумно, що вона не вдома. Ось це про тривожну валізку, теж потихоньку її домальовую. І оця робота, типа, Бачиш, воно буде ось так от. Ну тут ще, бачиш, ціла-ціла куча-куча роботи з нею, але я хотіла цією роботою передати оцей піздець, типу цей сум і відчай, коли людям треба зриватися з насиженого місця. Знаєш, люди, вони ж коли мають свій дім, типу, вони нікуди не хочуть звідти їхати. Так само, як дерева, типу, а тут їм довелось встати і піти.
Оленка, потім мені скине.
Сейчас я принесу, сейчас, сейчас я принесу.
А, це ви тут тільки сладке розповідаєте?
Все снимают, и Юля. Тарелка. Ага, ну бачу, що тарелка.
Оксан, любиш готувати?
Очень.
У них анархия, они должны драться. Кто сильнейший, то тот выиграет. И здесь будет. Команда.
Не хочеться йому.
Ты глянь, сколько вас, собери всю толпу.
А он іще одна. А он іще маленька. Манюнька така.
Ця робота називається «Заповільнення», і вона намальована в рамках мистецької резиденції «Аура міста. Евакуйовані» і розповідає про емоції людей, які були змушені покинути власні домівки і втікати від війни. Коли людина е, втікає з зони бойових дій або з окупованих територій і приїжджає в більш-менш таке відносно безпечне місце, спочатку її стан всередині та її емоції тверді, і вони нагадують кристал. І з часом, коли людина трошки більше розслабляється, трошки більше забуває про звуки вибухів та сигнали повітряної тривоги, її емоції починають нагадувати воду, і хвилі часом бурхливі, часом спокійніші. А коли людина ще більше усамітнюється на фоні, на лоні природи і трошки більше розслабляється і знаходить точку опори в собі, її емоції стають схожі на газ. Ця робота називається «Просто повір мені», і вона намальована в рамках мистецької резиденції «Аура міста. Евакуйовані» в Сваляві. І ця робота має своїм мотивом реальну історію біженців, людей, які втікали з Луганської області, з окупованих міст та оселилися в Сваляві в церкві. На цій роботі ми бачимо ліжко, яке стоїть у церкві, і над ліжком хмара, і падає дощ. Золотий фон навколо ліжка означає Божу благодать, якої шукали ці люди, і дощ – це сум, їхні сумні емоції через те, що вони змушені були покинути домівку. І ми бачимо Ісуса, який обнімає цю церкву, намагаючись втішити людей і пригорнути їх до себе.
Підписчики, слава Україні! Слава З С У, слава П В О! Працюємо далі. А, розказую вам про картину, яку я нещодавно закінчила. Ця картина називається «Свята капуста». І передісторія до цієї картини. Отже, я в Сваляві, на мистецькій резиденції «Аура міста» Евакуйовані від організації «Дієва громада». І нас поселили, у нас є дві окремі кімнати, кімната дівчат і кімната хлопців. От, і є один хлопець, вегетаріанець, який харчується за якоюсь певною системою. Він не їсть те, що нам дають всі їсти в кафе, і він собі варить в мультиварці окрему їжу, і так виходить, що він варить в основному капусту. І оцей запах капусти через якийсь час проникає у всі щілини. Наприклад, я приходжу вдень поспати в кімнату, хочу трошки відпочити, і я надягаю маску для сну, запихаю беруші, і я чую цей запах капусти, і все. Або вночі е- намагаюся заснути, включаю собі якусь медитацію чи йога-нідру, бляха, запах капусти. І заходжу в офіс в день до організаторів, запах капусти. І це і одяг починає пахнути капустою, все пахне капустою. І так <laughs> народилася ця картина, яка уособлює собою такий невеличкий, дуже добрий стьоп з здорового образу життя, вегетаріанства, високих вібрацій, ангельських кристалічних переходів, розкривання чакр і всього, я думаю, ви мене розумієте. Це все дуже прекрасні речі, але вони прекрасні в балансі здорової людини, яка може також по-доброму і по-здоровому з цього всього поржати. Отже, я собі трошки ржу, вегетаріанці, не ображайтесь. Ми бачимо білокачанну капусту і цвітну капусту, звісно, і навколо іде такий німб з брюссельської капусти, тут є золото, і таке йде світло від цієї капусти, яка вона свята, божественна, прекрасна. Якщо ви будете їсти тільки капусту, ваші всі клітини організму оздоровляться, всі кістки стануть надміцними, ваше тіло стане вібраційно прозоре, і тут ще є брокколі, відповідно, і такий червоний фон для контрасту, щоб підсилити оцей капуста пауер. І <laughs> мені подекуди здається, що це а, таке сильне, сильне м, прагнення дуже тільки здорово харчуватися, все робити суто по правилах, їсти тільки суперфуди. А, це намагання втекти від смерті, від своєї долі, від того, що ти народився людиною, і ти колись постарієш і помреш. І е, це намагання <laughs> якось трошки зламати цю систему. І дуже багато разів я бачила, переконувалася, що, на жаль, це так не працює. Хотілося б вірити, що є такі а, ключі до вічного життя тут на землі, але їх наразі поки що ми не бачимо. Ось, і культ капусти точно не допоможе вам жити вічно. Ось, тому а, така, така народилася в мене робота і...
У мене немає світла, як і в багатьох із вас зараз, але тим не менше я продовжую знімати відоси про картини, які я нещодавно закінчила. Робота має не зупинятися на всіх фронтах, і кляті рашисти не зупинять і не зламають нас ні при яких обставинах. Ця картина називається «Не рубай дерева взимку», і це дуже сумна картина. Намальована вона була в рамках мистецької резиденції «Аура міста», Евакуйовані. І ця картина показує нам, бачите, дерева з ніжками. Дерева були зроблені природою так, що вони мають коріння, вони ростуть на одному місці, вони нікуди не рухаються протягом всього свого життя. Дерева привикають до цього одного місця і так живуть. І ось трапляється дуже велика біда. І дерева змушені виростити собі ніжки і втікати далеко-далеко від небезпеки, від ворога. Не всі дерева втікають, і дерева бачать смерть своїх друзів і рідних. Ось тече ціла ріка з крові загиблих. І пеньки – це ті дерева, які не встигли втекти від ворога, втекти від окупанта і агресора, і загинули. І, звісно ж, ця картина розповідає про історії переселенців зі Східної України, які втікали від зони бойових дій, які втікали від окупації, і, на жаль, не всі змогли втекти. Так, світла нема. І доводиться звикати жити в якомусь новому такому ритмі, залежати від світла, але я намагаюся робити максимум з того, що я можу в тих умовах, які я є. І тому продовжую знімати відосики про свої нові картини. І наступна, про яку я хотіла би розповісти, називається «Тривожна валізка». Вона теж намальована в рамках мистецької резиденції «Аура міста. Евакуйовані». І ця робота виглядає такою веселою, життєрадісною через кольори, але вона сумна насправді. Ця робота про те, коли людина має покинути свій дім, тікаючи від окупантів, рятуючи своє життя. І людина може взяти з собою лише одну валізку, тривожну валізку, куди влізе тільки саме необхідне, тільки саме потрібне. Але от якби людина хотіла взяти з собою оце відчуття дому, відчуття того простору, який вона стільки років складала, компонувала з різних елементів, де людина намагалася ці всі речі під, при, приєднати, об'єднати так, щоб вони створювали їй оце найбільше відчуття комфорту, відчуття свого дому. Можливо, тоді людина би взяла з собою а, своє таке зручне крісло, де ввечері можна так класно читати книги, або людина би взяла свій вазонок, який вона виростила з такої маленької щепочки, або людина взяла би, напевно, тапочки свої зручні домашні, свого кота і закрутки, оці помідори з чесничком і з укропом, які вона собі на зиму приготувала.
І гніздечко, які, яке звили птахи десь поблизу дому, чи на балконі, чи під стріхою, і люстру, яка так класно світить ввечері в вітальні, де збирається сім'я, і люди обговорюють, проводять час разом в теплоті, в такому затишку. І, мабуть, якесь дерево по сусідству, де живе сова, вночі деколи ухає, лякає дітей. І вечірній чай з печивом. Мабуть, людина взяла би з собою весь свій дім разом з тим всім неосяжним величезним небом, знайомим небом, яке бачиш з вікна свого дому щоночі. Ця картина називається «Страх ядерної війни». Коли почався ядерний наратив ер еф, я дуже злякалась. Кілька ночей я не могла спати, я постійно читала статті «Буде, не буде», як рятуватись, де епіцентр, на скільки кілометрів ці зони розповсюджуються, де теоретично можна вижити, що треба з собою мати, що складати в тривожний ядерний рюкзачок, які мають бути перші дії. Мене охопила настільки сильна тривога, що, е, думаю, багато кого з нас так само. І на цій картині ми бачимо лисенятко, яке е, тихо спить в норі під землею. Нора – це як символ бомбосховища від ядерки. І лисенятко – це моя вразлива частинка. Воно спить, ховаючись від грибів, які заполонили собою всі пагорби, намагаючись дістатися до лисенятка. Як алюзія до ядерного гриба. І оранжевий колір гір – це як колір радіації.